День зранку всі п'ємо, і який на клітинному рівні відновлює наш організм. Це є капсули елев вісім, ранкові капсули. Дехто з наших партнерів заміняє собі сніданок, тому що він не хоче їсти. Я до сніданку їх п'ю і маю дуже багато енергії. Цей продукт, він не є лікарством, він не є БАДом, це не є окремі вітаміни, це є так в комплексі, в одній капсулі поєднані вітаміни, мікроелементи, які на клітинному рівні допомагають відновлюватись нашому організму. Ваш організм, скільки би вам не було років, оживає, омолоджується. Ви починаєте відчувати, якщо ви старші, ви починаєте відчувати силу, як в молодості. У вас піднімається настрій. Зараз я вам ще скажу про склад. Ви у мене тут бачите, але якщо не видно, бо воно дрібненьке, то я вам розкажу. В цій одній капсулі знаходяться такі вітаміни. Одна, одна єдина капсула містить в собі такі вітаміни, як А, С, Д, Е, К один, вся група вітамінів В, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять. Тут є гриби вищі, рейші, чага, кордіцепс, родіола рожева. Хтось чув про ці гриби, хтось про них, ви можете про них прочитати, дізнатися. Вони є в мікродозах, підсилюють ці елементи один одного. І, відповідно, ця капсула діє так на наш організм, що коли вона, ми починаємо пити, вона сканує організм, виявляє проблеми і вирішує. Кожен, хто п'є, він відмічає не одне якесь питання, яке вирішив цей продукт, а прям пише список десять, п'ятнадцять, двадцять пунктів, кожного по-різному. І, відповідно, від організму нашого в кожного різна швидкість, з якою працює цей продукт. Результати я вам назву кілька, які є по продукту. Щось ви в себе впізнаєте, що, можливо, у вас є, і захочете спробувати. По-перше, він має противірусну дію, протипаразитарну дію, протигрибкову дію. Усуває акне, екземи, язви, псоріаз, різні шкірні захворювання, вітіліго. Потім нормалізує тиск, сон, роботу щитовидки, рівень цукру в крові, обмін речовин, Ж К Т, зміцнює нервову систему, серцево-судинну систему, імунну, покращує лібідо, концентрацію, працездатність розумову, фізичну. Тобто, якщо отак подивитися, він просто працює на весь організм.
В кожного просто зі своєю швидкістю. Обов'язково потрібно пити воду. І м, така рекомендація, коли ви починаєте пити, виписати собі, по-перше, все, що вас турбує, просто виписати. І ви тоді зможете відмічати, тому що часто люди забувають, якщо щось було дрібне, хіба що вони в когось почули. От, наприклад, є люди в мене, ну, дуже різні, але є, наприклад, в кого пройшли папіломи. Хтось почув цей результат і згадав, і згадав собі, о, точно, і в мене теж пройшли папіломи. В когось пройшов, ем, пройшла перхоть, а до того різними шампунями пробували, користувалися, не проходили. Тобто цей грибок, він, е, капсула допомогла вирішити це питання. І як це працює? Бо дуже часто люди питають, а що це за ліки, а скільки коштують ці ліки, бо привикли лікуватися. Насправді, коли організму, коли клітині дати все необхідне, вона починає відновлювати себе сама, оздоровлювати себе сама. Так створений наш організм Богом. І м, доказів до цього не потрібно. Я просто вам наведу приклад, що коли ми, наприклад, десь забиваємось, маємо рану, поріз, вдарилось, ну, там, коліно, рукав, то е, ми бачимо, як іде загоєння ран. Рана загоюється, тіло відновлюється, е, кості зростаються, якщо це перелом. Тобто організм має здатність до самовідновлення, до самозцілення. Просто для того, щоб це відбувалося швидко або відбувалося, треба дати йому необхідні речовини, мікроелементи, вітаміни, щоб клітина здорова породжувала здорову клітину і йшло відновлення. І плюс потрібно пити достатню, достатню кількість води. Крім того, що я вам розказала про цей продукт, ви можете спробувати його, написати мені. Я вам відправлю або допоможу замовити. В Україну в нас доставка трошки довга, близько двадцяти днів. В Європі і в Америці там доставка від трьох днів до тижня, швиденька доставка. Ви можете спробувати продукт і почати його пити, і можете також почати з нами заробляти. Тому що ця компанія пішла методом рекомендацій, методом мережевого маркетингу, коли ти спробував продукт, який ти бачиш, працює, він тобі подобається, ти готовий з цим працювати, ти можеш його рекомендувати. Відповідно, за рекомендації отримувати гроші, поступово навчитись стати професіоналом цієї справи. Ну, про це ми з вами поговоримо. Хто захоче робити більше, ніж просто бути споживачем, тому що ви тут зі мною можете просто навіть його споживати і отримувати результати. Це перший продукт, про який я хотіла вам розказати. В кого вже є результати, ви можете під цим відео писати ваші коментарі. Я з задоволенням їх прочитаю. Гарного вам дня!